Вітаю вас! Мене звати Юрій Бондаренко, я лікар-психіатр, нарколог, і сьогодні ми говоримо про депресію. По факту ми починаємо невеличкий цикл коротких відеороликів, які присвячені цій глибокій і дуже некороткій темі. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як тіло викликає депресію, спричиняє депресію, і тілесні, фізичні причини депресії впливають на її розвиток. І чому ми про це говоримо? Тому що людина – це дух, душа і тіло. І почнемо, напевно, з тіла. Перейдемо в наступних зустрічах і про дух, і душу, проговоримо, як з цього всього виходити. Але треба розуміти дуже просту річ. Все починається з дуже простих дрібниць. І в них є початок депресії. Про що йдеться? Ви знаєте, депресія – це е, дуже поширена проблема сьогодні в суспільстві в нашому, і в українському, і в світовому, тому що війна змінила людей. Війна зробила нас більш чутливими, тому що війна – це катастрофа для країни. Війна – це хронічний, безперервний стрес, і такий стрес, що ти ще не знаєш, коли він закінчиться. Тому, я не знаю, будете ви бачити це відео і дивитися, коли вже війна в Україні закінчиться, і слава Богу. Але якщо ви його встигнете подивитися до цього, то я хотів би вам розповісти ось про що. Депресія – це глибокий стан страждання людини. Це не просто сум протягом дня, двох, трьох. Це стан, коли ти можеш тижнями, місяцями, роками відчувати слабкість, тобі складно думати, тобі складно емоційно себе відчувати, навіть складно рухатись. І тіло – це перша причина. Є тілесні, фізичні причини, чому депресія у нас з'являється. Так ось чому. По-перше, сама проста причина для депресії – це може бути нестача деяких речовин. Деяких речовин, наприклад, може не вистачати банально вітамінів в організм, може не вистачати йоду, може не вистачати вітаміну бе дванадцять, може не вистачати вітаміну Д. Тому, перш за все, коли ви відчуваєте, що вас накриває депресія, перевірте ці речі. Другий момент. Другий момент – це нестача руху. Коли людині не вистачає рухливості. А у нас багато професій зараз в світі є, які люди намагаються саме здобути, щоб як якомога менше робити і більше заробляти. Звичайно, люди хочуть сидячи заробляти кошти. Так от, коли ви сидите, ви, можливо, кошти і заробите, але ви можете заробити собі депресію.
Тому, щоб не заробити собі депресію сидячи, треба рухатись. Стандартний мінімум для здорової людини – це десять, десять тисяч кроків на добу. Або хоча б сорок п'ять хвилин прогулянки, або хоча б півгодини плавання, ну або хоча б сорок хвилин бігу. Тобто кожен із нас має рухатися. Інакше це буде причиною, малорухливість викликає депресію. Наступна фізична причина, яка пов'язана безпосередньо з тілом, соматична причина депресії, це вживання неправильних речовин, а саме харчування, невірне харчування. Тобто, коли наш режим харчування не є вірним, коли ми вживаємо те, що нас виснажує, коли ми, наприклад, їмо багато гострої їжі, багато жирної їжі, багато білкової і мало рослинної. І кишківник, а це дуже великий орган, який більше десяти метрів довжиною, який відповідає за всмоктування всіх корисних речовин, кишківник починає хворіти теж. І із-за того, що ми мало рухливі, а ще й харчуємося нерегулярно, неповноцінно, або з малим об'ємом, або з надто великим об'ємом, або ми запиваємо багато водою. Тобто шлунок наш з кишківником працює нерегулярно, неправильно. І плюс на це все накладається хронічний стрес або гострий стрес. Бактерії, які живуть в нашому кишківникові, а їх мільярди, сотні мільярдів, їх декілька кілограмів бактерій. Так от бактерії, вони вмирають. Корисні бактерії, які дуже нам потрібні, як повітря, для того, щоб всмоктати все корисне, вони вмирають. І тому для того, щоб відновитися, я як лікар призначаю пребіотики. Пребіотики, тобто це пробіотики з, пребі... з пребіотиками разом навіть. І ми це все разом називаємо синбіотики. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це, користуйтеся цією порадою, щоб депресія вас не спіткала. Або, якщо вона вас вже спіймала, будь ласка, це порада для того, щоб працювати саме з цією причиною, можливою причиною теж. Наступна причина депресії, яка теж доволі популярна, на жаль, це вживання психоактивних речовин, таких як алкоголь, тютюн, вживання кофеїну, вживання будь-яких психостимуляторів або інших наркотиків. Чому я кажу інших наркотиків? Тому що будь-які дуже поширені речовини, які викликають залежність, викликають в тому числі і депресію, тому що залежність і депресія – це як дві рідних сестри. І ці сестри друг друга не дуже люблять, але вони співіснують. Тому якщо ви хочете почувати себе класно, круто, повноцінно, будь ласка, вживання психоактивних речовин – це не ваш вибір. Навіть якщо це кава, яку ви дуже любите, дуже полюбляєте. Особливо, якщо вона йде по наростаючій і це висмоктує вашу енергію майбутнього. Кожна філіжанка кави висмоктує вашу енергію майбутнього. Тому, якщо вживання перестало бути контрольованим, і воно стало такою життєвою необхідністю, такою самою, як почистити зуби і так далі, робіть висновки. Ще одна причина. Ще одна причина, яка для депресії вкрай важлива для того, щоб її зрозуміти, усвідомити і зупинити за можливістю, це отруєння або інтоксикація. Ви знаєте, ми, ми щойно перед тим, як почати цей запис, ми провітрили це приміщення. Тому що можна отруїти себе брудним повітрям. Запам'ятайте, завжди повітря в приміщенні більш брудне, ніж на вулиці. Тому провітрювати приміщення потрібно, ми мусимо це робити. Підкреслюю, не маємо, не мали б, а мусимо це робити регулярно. І навіть сон має бути в кімнаті, де повітря свіже. Щоб у нас не було ані інтоксикації, ані отруйними речовинами, ані важкими металами, ані навіть брудним повітрям. Наступна причина, яка теж у нас викликає, може викликати депресію або її погіршує депресивний стан, це робота в ненормованому графіку. Це може бути трудоголізм, це може бути просто графік нічних чергувань, це може бути графік роботи розірваний, скользящий, різні варіанти. Але ненормованість організм не любить, і це може провокувати і погіршувати депресивний стан. Наступна історія у нас з депресією – це поверхневе дихання. Напевно, ви не знали про це, але якщо ви малорухомі і ваші легені не працюють якісно, поверхневе дихання буде погіршувати депресивний стан або викликати його. Тому що коли стіснені наші органи, органи дихання, на жаль, це погіршує стан всього організму, тому що лише через легені ми вживаємо кисень. А кисень – це, це Це повітря, це кисень, це кисень, кисень – це кисень. Без нього мозок вмирає за декілька хвилин. Відповідно, не треба знущатися над мозком, бо він відреагує недобре. Дивимося далі в нашу шпаргалочку. Наступна причина для, для депресії – це травми мозку, будь-які. Це може бути захворювання різноманітні, це можуть бути проблеми з ендокринними залозами, якщо у вас проблеми з гіпофізом або щитовідкою, щитоподібною залозою, або у вас проблеми з жіночими гормонами, або з чоловічими. Треба це з'ясовувати. Якщо у вас починається депресія, будь ласка, з'ясуйте. Можливо, у вас є травма мозку, яка ви просто не звернули на неї увагу. Це може бути контузія, дуже часто у військових вона поєднана з депресивним станом. Це може бути струс мозку, це може бути забій мозку, це може бути інсульт, мозгова катастрофа. Все це може бути пов'язано. Навіть туберкульоз, ВІЛ-інфекції, вони самі по собі, як травми, викликають депресію або погіршують її, провокують її. Спадковість є причиною депресії, також треба дивитися, і коли у вас підвищений ризик, то тоді треба переслухати цю важливу тему дуже уважно, зупинитися і організувати собі життя, харчування, фізичну активність, щоб ви були людиною, яка цілісно живе, людиною, яка піклується про своє тіло відповідально, як про якийсь величезний скарб, який вам Господь Бог дав. Ну і ще одна дуже поширена причина депресії на сьогодні, про це є тисячі, я би сказав, тисячі і тисячі досліджень, це невірне користування смартфонами або іншими ігровими мобільними пристроями. Будь-які гаджети – це причина для погіршення депресії або навіть початку депресії. Користування соціальними мережами, які використовують такі маркетингові технології, як треба постійно свайпити, тобто дивитися короткі відео, воно все перегружає мозок, мозок, мозок від цього перевтомлює, забирає енергію майбутнє, викликає залежність, а залежність і депресія – це є сестри. Тому, будь ласка, доволі довго і ретельно я пояснював вам цю тему, але, будь ласка, перед тим, як іти до психолога, дорогенькі мої, перед тим, як іти до психіатра за ліками, просто переслухайте це відео ще раз, бо ви вже на прийомі у психіатра останні десять хвилин точно. І подивіться на своє життя, наскільки воно було відповідальним стосовно вашого тіла. Якщо воно було не дуже відповідальним, будь ласка, спочатку змініть це. Ну і запрошую вас на наступний наш відеозв'язок. Друга зустріч буде присвячена саме <clears throat> душевним причинам, психологічним причинам депресії. Де там лежать корішки, корінці, які треба з'ясувати, зрозуміти, усвідомити, убрати, прибрати, вилікувати. Будьте здорові, хай Господь вас береже.